Є люди, про яких мовчать, бо бояться. Є старці, яких більше не слухають, бо правду кажуть. Старець Андрій Серафимович не той, кого покаже телевізор. Він не служить ані Кремлю, ані Банковій. Він живе відлюдником недалеко від однієї з древніх печер Києво-Печерської лаври. Але коли Господь показав йому останнє видіння, він наказав записати і розповісти, бо доля вже закрутилась, і повторюється доля Хмельницького, не в Зеленського, а в іншого. Я промовлю і скажу все, що мені було відкрито. Слухайте не серцем, а розумом, бо слова мої не мова притч, а пряма дорога до істини. Не перебирайте образи, не шукайте у словах те, чого нема. Усе ясно, усе прямо. Уночі, коли була шоста річниця початку Великої війни, Господь показав мені сон. У ньому я побачив чоловіка, який ішов крізь болото, а за спиною в нього не було ні армії, ні народу, ні держави. Він ішов сам. Його обличчя було, як у Залужного, а тінь над ним була, як у Богдана Хмельницького. Я спитав: «Господи, що це?» І голос почув: він повторить долю того, кого продали і за ким йшли, але кінець буде не такий, як був у першого. Ви знаєте, хто такий Хмельницький, але не всі розуміють, що головне не його перемоги, а його зрада. Не зрада України, а зрада проти нього. Той, хто бився за народ, залишився сам. Той, хто рятував козацтво, змушений був шукати союзника у Москві. А Москва тоді вже готувала свою отруту. І все, що почалося як визволення, стало пасткою. Це не Хмельницький зрадив, це його зрадили, бо ні польський король, ні турецький султан, ні навіть власна старшина не прийняли його до кінця. Історія не повторюється дослівно, але суть однакова. Так само сьогодні є народ, який чекає порятунку. Є президент, який став символом, є воїн, який став лідером. Але між ними пролягла тріщина. Вона почалася не з образ. Вона почалася з боротьби за владу, з боротьби за майбутнє, з боротьби, де один хотів миру через дипломатію, а інший знав – миру без сили не буває. Зеленський не Хмельницький. Його доля інша. Він артист, і Господь дав йому роль велику. Він зібрав навколо себе народ, об'єднав країну і зробив те, чого не могли до нього. Але він не полководець і не пророк. У нього інше завдання. А Залужний – це той, хто веде військо, хто пройшов крізь м'ясорубку фронтів, хто бачив смерть в очі, хто не боїться сказати, як є.
Його бояться і вороги, і свої. І саме тому його прибрали. Формально, на посаду, з почесною місією. Насправді там усунули, щоб не заважав домовлятись. Але він ще повернеться. І це повернення стане знаком для всіх. Як Хмельницький повернувся, коли здавалося, що все втрачено, так само і Залужний стане голосом нового етапу. Буде момент, коли Зеленський залишиться без підтримки. Це станеться не раптово. Це буде наслідок багатьох прорахунків. Народ втомиться, сили вичерпаються, союзники почнуть змінювати акценти, США перегляне позицію, Європа втомиться від біженців і зброї, а російський ворог почне новий наступ не на фронті, а всередині. І тоді почнеться велика політична втома. Люди не захочуть більше слухати тих, хто говорив, а не робив. І тоді заговорять ті, хто мовчав. Серед них буде Залужний. Його слово буде не в телеінтерв'ю, а у вчинку. Він повернеться з місії. І вже тоді стане відомо, що багато хто в армії досі вважає його своїм. Він не піде у фронтальну політику. Він не створюватиме партії. Але його поведуть. Його поставлять. Так само, як Хмельницького, якого підтримало військо, бо не було іншого. Долю Богдана Хмельницького Залужний повторить не в деталях, а в самому ході подій, у структурі, у глибинній суті того, що відбувається. Це не схожість характерів, не ідеалізація. Це відтворення історичного шляху. Його життя піде тими ж трьома фазами, які пройшов Хмельницький. Перша фаза – піднесення і визволення. Друга фаза – зрада і відсторонення. Третя фаза – повернення і створення нового союзу. Але тепер ці етапи набувають конкретного вигляду в реаліях сучасної України. Я бачив усе це чітко і ясно, не в алегоріях, а як картини, що накладаються одна на одну, обличчя Залужного, поверх лиця Хмельницького, карта України, поверх старої мапи Речі Посполитої, військові частини, поверх козацьких полків. Перше. Визволення і перемоги. Цей етап вже був. Він настав у 2022 році, коли на Україну пішла повномасштабна орда. У перші дні все висіло на волосині, а Залужний був тією опорою, яка не дозволила впасти.
Усе командування, уся структура спротиву трималась на ньому. Він виводив війська з оточень, він давав дозволи на жорсткі рішення, він прикрив тил, він не дав зламатися морально навіть тоді, коли Київ був під загрозою. Він не робив гучних заяв, він працював. Його знали у світі. Його прізвище стало синонімом мужності. Його боявся ворог, його поважали в НАТО. Уперше за довгий час Україна отримала справжнього військового керівника, який не грав у політику. Це було як у 1648-му, коли Хмельницький після втрати сина і поневірянь підняв повстання, яке стало народною війною. І перемоги пішли одна за одною – Зборів, Пилявці, Корсунь. У Залужного – Київ, Харків, Ізюм, Херсон. Він не просто командував, він об'єднав народ навколо армії. Але це була лише перша хвиля. Друге – зрада і усунення. Як і Хмельницького, Залужного не змогли пробити в лоб, тому почали підривати зсередини. Хмельницькому заважала старшина, московські агенти, польська підкуплена шляхта. Йому казали, що він став занадто сильним. Те саме почали говорити і про Залужного. В його сторону почали йти анонімні звинувачення. То він мовчить забагато, то він політизується, то з ним ведуть ігри союзники. Потім почались переговори в кулуарах. Хтось у владних кабінетах вирішив, що час змінити командування, що настав момент, коли військовий авторитет став заважати політичній лінії. І тоді його усунули. Не з ганьбою, з почестями, з посмішками і з словами про нову місію. Але всі, хто бачив справжню суть, зрозуміли, його прибрали. Так само, як і Хмельницькому, після певного етапу відмовили у підтримці і почали розкладати Гетьманщину зсередини, штовхаючи його до Москви. Історія повторилась. У 2024-му Залужного зняли з посади головнокомандувача. Це не був просто кадровий хід. Це була спроба стерти його з активного простору. І тоді він пішов, як і Хмельницький свого часу, не у відчай, а в очікування, бо знав, що його ще покличуть. Третє. Повернення і новий союз. Саме тут і починається головне. Бо повернення Залужного ще попереду. І воно не буде фізичним, не з автоматом у руках, не в касці. Воно буде символічним, стратегічним і глибоко політичним, хоча він сам політиком себе не назве.
У найближчий час в Україні почне рости недовіра до керівництва. У народу настане втома – психологічна, моральна, фізична. Війна не завершиться швидко, надії на швидку перемогу почнуть тьмяніти. Підтримка Заходу стане менш стабільною, як колись Польща і Крим почали відмовляти Хмельницькому. Еліти почнуть сваритися між собою. І тоді частина суспільства почне шукати фігуру, якій ще можна довіряти. Вони пригадають, хто стояв з народом не на сцені, а на передовій. Ім'я Залужного повернеться в інформаційне поле. Він почне говорити. Не голосно, не агресивно, але впевнено. Його слово буде ключем, бо за ним стоятимуть не слова, а досвід, дії, правда. Армія, хоч і оновлена, досі буде йому вірити. Люди, хоч і розчаровані, досі пам'ятають, хто зупинив катастрофу. І саме тоді почне формуватися нова політична вісь. Вона не буде одразу відкритою партією, але з часом її назвуть рухом. Його поведуть. Не він сам захоче, а обставини штовхнуть. Так само, як і Хмельницький, який після втрати всього особистого, після політичної зради, раптом опинився на чолі повстання, якого не планував. І цей момент – це початок зміни влади. Але найголовніше – це четверта істина, яка не названа виразно, але витікає з усього. Помилки Хмельницького не повторяться, бо Залужний – це нова гілка. Він бачив, що значить домовитись із ворогом. Він бачив, як працює Москва, як працює обман, як працює зовнішній вплив. І він не піде на союз з окупантом. Він не піде на спільну безпеку. Він не принесе в жертву свободу заради тимчасового миру. Він не підпише того, що підписав Богдан у Переяславі. Його союз буде інакший, внутрішній. Він сформує коло довіри всередині країни, а не ззовні. І ось тут найбільший сенс. Хмельницький залишив по собі державу, але її задушили. Залужний, якщо піде далі, зможе закласти основу держави, яку не зможуть знищити ні вороги, ні зрадники, бо її ядро буде сформоване не дипломатами, а тими, хто пройшов вогонь. Він не стане президентом у класичному розумінні, але він стане архітектором етапу, який завершить війну і закладе нову систему. Його роль – не тримати булаву, а направити руку того, хто її візьме після нього. Його доля – бути мостом. Так само, як Хмельницький став мостом між козацькою добою і державною мрією, так і Залужний стане мостом між часом виживання і часом відродження.
Я сказав усе, що було відкрито. І сказав це не для слави, а щоб хтось почув. Бо все вже почалося. Колесо історії крутиться знову. Хто має вуха, почує. Хто має розум, зрозуміє. А хто має віру, не зрадить.